Доброго дня, приїхала цікавезна машинка з Європи. Ще раз кажу, з Європи, не Америка, не биток, не перевернута, не втоплена, з двох одна не зліплена. Машинка європейська, з європейським портом, з оновленими протоколами, з прошивками. Все працює. Машинка повний привід, long range, максимальна батарея в білому перламутрику. Колір. Не знаю, наскільки це видно зараз, бо сонечко не дуже є, але інших Тесла білих не буває. Ось покажу, бачите, вас чекає порт C C S Combo два, європейські, жовті поворотнички. Машинка щойно приїхала на чорному салоні. Дерев'яна панелька, алькантарка на дверях. Салончик дуже гарний. Ще трошечки помиємо його, почистимо і буде взагалі перфектно. Зараз ще їде така біла, доїжджає біла вже рестайлінг, теж Європа. І біла американка буде. Теж все A W D, Long Range, Dual Motors. Тут є другі колеса. Цінник в описі. Нагадую, вулиця Павла Усенка, вісім. У нас багато електричок. сто плюс машин. Ось контакт мій, звертайтесь, підберемо для вас варіанти. Але по Теслах небагато, бо з Європи не приїжджають. Америку не дуже люблю возити, але вже везу трошки, тому що Європи нема. Зараз дуже подорожчала Європа. Наші туди всі набігли, підняли самі собі ціни і вже Європу не можна толково привезти за, за толкові гроші. Але по наявності машинки є. Звертайтесь, підберемо для вас, щоб ви прийшли, там дві, три, чотири модельки собі перевірили, перевірили, підібрали, сіли, прокатились. Вон навіть фіскер є, бачите? Є ві шість. Ну, багато машин, від п'яти тисяч там до, до п'ятдесяти. Це то, що по наявності, п'ятдесят дві тисячі он стоїть ще у нас танк в салоні. А так, ось красуня ще їде синя Еска, теж європейка, вже в рестайлі. сімдесят п'ята батареєчка на повному приводі. Синя Еска вже скоро буде на цьому тижні, за пару-тройку днів. А зараз отакий біляшик, така біленька в перламутрі машинка. До вашої уваги, приїжджайте на тест-драйв. В машині все працює, не за всі гроші, європейську машину, будь ласка, можна собі купити. Гарного дня, бережіть себе і бувайте, до зустрічі.